Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. На вихідних ми були в селі в бабусі і нарвали собі яблук. Будемо з Ангелінкою готувати яблучний пиріг. Зараз осінь і домашня випічка, взагалі така тепла сімейна атмосфера в мене асоціюється якраз з цією порою року. Прийшла мені така ідея зробити таке домашнє, тепле, красиве відео, аби просто поділитися нашим домашнім затишком, теплом і передати таку добру, світлу сімейну атмосферу. Зараз багато сезонних фруктів, виноград, дещо ми привезли з села, дещо я купила, помила і все ставлю на столі. Тому що коли воно на столі, тоді хтось візьме. Якщо це все в холодильнику, це все ніхто не буде брати, воно все зацвіте, зігниє. А так, треба набиратися вітамінчиків, їсти свіжі груші, яблука, сливи, поки воно все корисне і дуже смачне. Ангеліночка мені допомагає, вона завжди мені допомагає. Це така моя помічниця, подружка. Ми багато чого робимо разом. Захотіла Ангелінка розмалювати гарбузик, який в нас є. Звичайно, після цього, як вона побавиться, ми його запечемо в духовці і з'їмо. Але чим би дитя не втішилося, <laughs> лиш би не плакало, як то кажуть. Тому ми разом з нею розмальовуємо цього гарбуза і весело проводимо час разом. Зараз будемо готувати яблучний пиріг з пісочного тіста, а також домашнє печиво. Тісто я таке вже робила, є в мене відео на каналі, де я робила пиріг з ревеню. Тут точно таке ж тісто. Посилання на минуле відео залишу в описі, кому цікаво, як я роблю це тісто, переходіть і дивіться.
Я не можу сказати, що я супер-мега пекарка, дуже люблю випікати, але ось таке щось не надто складне, просте, яке завжди виходить, я роблю. До свого тіста я додаю борошно, масло вершкове. Ніколи не додаю маргарину, завжди додаю масло. Мені так набагато більше подобається. Тісто ми поклали у форму, все розподілили і зараз будемо засипати яблуками, а також ще додамо свіжих слив. Слива також в цьому пирозі дуже гарно дає свій аромат і смак. Ангелінка сама викладає сливи, яблука, робить так, як їй подобається. І відправляємо наш пиріжок в духовку випікатися на сто дев'яносто градусів приблизно на тридцять хвилин. Готовність провірятиму шпажкою. А тим часом ми розкатали тісто і будемо витискати печиво. На сінсеї я замовила ось такі формочки у виді листочків. І зараз, саме восени, ці печеньки, ці формочки дуже актуальні. Так, аби дитині було цікавіше, я завжди стараюся щось таке прикупити, аби вона хотіла також всім цим займатися, так як і я.
Торт спекли, печиво спекли, воно вже охолонуло, і ми посипаємо цукровою пудрою. Печеньок в нас багато, і ми зараз всі печеньки перекладаємо в наш гарбузик. Також замовляла цей гарбузик на Сінсеї. І цю тарілку гарбуз також. Наливаю Ангеліні і собі чай духмяний. І зараз будемо собі сидіти і говорити. Я дуже люблю такі вечори, коли можна просто посидіти, нікуди не спішити, поговорити, побути з дитиною, щось її спитати, щось їй розказати, тому що вона дійсно дуже швидко росте, і вже буквально за рік, за два їй все це стане непотрібне. А поки вона все це хоче, я ловлю кожен момент, аби провести більше часу зі своєю сім'єю, зі своєю дитиною.
The sunburnt
Пиріг у нас насправді вдався дуже смачний. Ми з'їли його <laughs> дуже скоро, тому раджу приготувати також.
since you went away. The days grow long, and soon I'll hear old winter's song.
Наступного дня ми з Ангеліною захотіли трішки прикрасити наш дім по-осінньому, тому я з Пінтересту видрукувала фотографії і хочу зараз поміняти їх в наших рамочках. Фотографії вибирала Ангелінка, які їй сподобалися. Ми зараз вкладемо в рамочки і я повішаю на стіну у нас в кухні. Будуть нас радувати і додавати домашнього затишку. Всі рамки я не міняла, поміняла лише три, а ці постери нехай будуть, вони мені подобаються.
Також застелила ліжко, поскладаю подушечки.
Since you went away,
Ось така в мене є наволочка з листочками, також осіння.
days grow long,
І, в принципі, такий домашній затишок ми влаштували.
and soon I'll hear only winter song.
Зараз ще з минулорічних листочків зробимо аплікації. Для Ангеліни знайшли ось такого метелика на Пінтересті.
But I miss you most of all,
Вона його робить, а я буду робити аплікацію їжачка.
darling,
Листочки ми засушували в книжці.
when all
Взагалі осінь така пора для сім'ї, для дому.
stop.
І поки є така можливість, поки я можу це влаштовувати, я це роблю.
Yes, I miss most of all,
Я це роблю в першу чергу для себе, тому що так я почуваю себе щасливішою.
my darling,
Ну і, звичайно, для своєї дитини, для своєї сім'ї.
when all
Я думаю, їм також приємно. Взагалі дім має бути таким прихистком, де тебе завжди чекають, де тепло, де пахне домашньою випічкою, де тебе нічого не напрягає, де можна відволіктися, забути про якісь турботи, проблеми і просто побути собою, побути в тишині, побути там, де тебе люблять, чекають і де завжди тобі раді.
start fall.
Ось такі в нас аплікації вийшли, такий метелик і їжачок. Мені насправді подобається, непогано, і Ангеліна задоволена, тому що вона у мене творча дитина, любить всякі такі аплікації, малювати, клеїти, щось ліпити. Тому час від часу ми таким займаємося.
Ну і ввечері, вже майже перед сном, вирішили почитати книжечку. Це книжка з улюбленими моїми ілюстраціями Тоні Вульфа. Книжка називається «Як зростають діти». Дуже така мила, добра, тепла книжечка. Ангеліночка її любить, тому ми з задоволенням її читаємо і вже будемо збиратися спати. Всім дякуємо за перегляд. Надіюся, вам наше відео сподобалося. Підписуйтеся на наш канал і бережіть себе. Па-па!